СБУ заявила про затримання ще одного агента російських спецслужб, який збирав розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони на прикордонних територіях Харківщини. Як повідомили у відомстві, найбільше російського агента цікавили можливі напрямки руху важкої бронетехніки та артилерії ЗСУ, зокрема гаубиць та реактивних систем залпового вогню в районі звільненого Вовчанська. Для орієнтовного встановлення таких маршрутів фігурант обходив місцевість та шукав сліди танкових гусениць. Також він випитував подібну інформацію у своїх знайомих місцевих жителів під виглядом побутових розмов. Крім того, російський агент намагався дізнатися про місця базування підрозділів СБУ та Нацполіції поблизу кордону з РФ. Ще одним його завданням було створення власної мережі інформаторів. За даними слідства, російським агентом виявився 41-річний мешканець Вовчанська, якого в липні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ. У поле зору росіян чоловік потрапив через свої прокремлівські погляди.